Підтримати моральний дух захисників своїми малюнками – це зробили діти працівників пенітенціарної служби напередодні новорічних свят. Сьогодні ж настала черга дорослих одягнути та нагодувати армійців, бо знають, хто не годує свою армію, той годуватиме армію агресора.
Виникла така ідея – це зібрати матеріальну допомогу, також допомогу продуктами харчування, теплими речами від працівників самого управління.
Продукти харчування, засоби індивідуальної гігієни, домашня консервація, солодощі – таку допомогу зібрано для солдатів.
Ті люди, яким зручніше було принести продукти харчування, це консервацію, теплі речі, вони приносили це. Інші особи приносили кошти, на які також ми закупили балаклави, станки для бриття, креми для бриття, креми для обличчя і найнеобхідніші продукти, які там потрібні. Також закупили багато солодощів.
Передати та доправити зібране службовцями на південно-східні рубежі країни зголосились волонтери. Кажуть, вантаж буде доправлений до кожного захисника із Хмельниччини.
Формируется план, план дії, куди їхати. Дівчата в основном с хлопцями їдуть по тем точкам, где у нас есть хмельничане. Даже если один кто-то есть, все равно мы туда їдемо. Їдемо, вот поле, камыши, і, ну, вилазять ці хлопці. Вот, тут узнаємо, що даже буржуйки нема. І вже эту точку вони намічають, що надо то-то, то-то. Тобто це не наші хлопці, але це наші українці.
Декілька працівників управління пенітенціарної служби області проявили патріотизм і вступили в добровольчі батальйони. Зараз вони захищають мирний сон кожного з нас. На жаль, від ворожої кулі не застрахований ніхто. Працівник Ізяславської замкової виправної колонії Василь Кобернюк ще влітку потрапив із своїм загоном в засідку бойовиків та героїчно загинув.
Десять працівників, які працювали в виправних установах Хмельницької області, зараз приймають участь в зоні проведення антитерористичної операції, але, на жаль, один з цих працівників загинув.
Службовці обіцяють добрі справи на цьому не завершувати, розуміють, що захисників потрібно підтримувати.